Сторони узгодили перспективні можливості тайванського бізнесу та інвестицій у Бучанську громаду. Посолка Тайваню Шарон Ву відвідала днями місто Буча. Під час візиту відбулися ділові зустрічі у мерії міста, де й заплановано перспективні спільні проєкти. Про це повідомляє Бучанська міська рада. Незабаром у Бучі очікується будівництво нової школи бойових мистецтв, фінансування якої забезпечить уряд Тайваню. Споруда буде забезпечена наземним бомбосховищем з можливостями розмістити понад сто осіб. Пані посол Тайваню позитивно оцінила успішне втілення вже існуючих спільних проєктів, зокрема будівництво кількох десятків укриттів у житлових будинках Бучі. Крім того, міський голова Анатолій Федорук разом з іноземною гостею обговорили можливості інвестування тайванського бізнесу у Буча Технопарк. Це відкриває шлях для впровадження інновацій у розвиток Бучанської громади.